Καλημέρα σας! Продовжимо наступні наші уроки грецької мови. Поговоримо сьогодні про телефон. Це саме те, що нам знадобиться, коли ми потрапили в іншу країну. Як набрати номер, де позвонити. Отже, основні фрази, які нам необхідно знати, це τηλεφωνικός σαλαμός, це телефонна будка. Εισάγετε, вставляєте, якщо ми користуємося карткою. Що ми можемо почути? Πατήστε το πλήκτρο με την δίεση, наприклад, нажміть кнопочку з решіткою, або σχηματίστε τον αριθμό, наберіть номер. Αφήνω μήνυμα, залишаю повідомлення. Χτυπάω, це означає стукаю, але в даному випадку це др, да, дзвіночок роблю, дзвоню, набираю номер. Κλείνω, закриваю, це кладу слухавку. Σηκώνω, піднімаю слухавку. Ακουστικού, το ακουστικό, це в нас слухавка, від слова ακούω, слухаю. Περιμένω στο ακουστικό, чекаю на слухавці. І можемо ще такі знати речі, як сто шістдесят шість ми можемо набрати, якщо нам необхідна невідкладна допомога. Да, це безкоштовний номер із, а якщо ви там, наприклад, в готелі, де ви відпочиваєте, є телефон стаціонарний, да, або сто, це щоб викликати міліцію. І такі слова, як інтернет, телефон, да, вони як міжнародні, в принципі, вони зрозумілі і в Греції, хоча є ще інше слово для слова інтернет, як сітка, використовується. І сьогодні, я думаю, буде нам досить інформації, щоб скористатися цими словами, фразами і змогти купити картку. Стосовно покупок у нас є попередні уроки, і все-таки здійснити дзвінок. Бажаю вам розвитку в вивченні грецької мови і приємного відпочинку в Греції. А до наступної зустрічі, до наступного уроку. Γεια σας!